У російських ЗМІ пишуть про вбивство Сашка Білого, про українців, які не поспішають добровільно здавати зброю, про наступ на російські канали і про те, як у Гаазі Сергій Лавров з Андрієм Дещицею вперше сіли за стіл переговорів. На тому самому саміті, де Москву виключили з Великої вісімки. Західні медіа на стіл переговорів уваги не звернули, а от про ізоляцію Росії пишуть багато. Ситуацію у Криму теж не оминають увагою. Найбільше цими днями переймаються відступом української армії. International New York Times відображає переміщення військ на картах. Британська BBC на сайті детально розповідає, як одна за одною здаються і відступають бази, як міністр оборони Росії інспектує покинуті об'єкти, як нагороджує зрадника Березовського, що не пробув українським командувачем і кількох днів. Як українська армія до такого докотилася, намагається розібратися впливовий Wall Street Journal. Розлогу статтю починає із приголомшливого, як для західної аудиторії, факту: у військовій техніці не було акумуляторів. Далі видання переповідає, як їх купували всією громадою, і нагадує, колись Україна мала 750-тисячне військо і третій за величиною ядерний запас у світі. Армію, пояснюють, втратила через корупцію і недбальство. А від атомної зброї відмовилася добровільно в обмін на гарантії територіальної цілісності з боку Заходу. Тепер же гаранти, зазначає Wall Street Journal, не поспішають із допомогою. Чому так відбувається, підказує аналітик Крістофер Гіл. Україна доводить, що міжнародні відносини – це не чорне і біле. На сторінках ліванської Daily Star він звинувачує у теперішній кризі Кремль, але зазначає, і Захід, і сама Україна поділяють частку провини. Ксенія Новікова, П'ятий канал.